Для відновлення роботи закладів освіти в очному форматі головною вимогою стала наявність захисної споруди, де можна перебувати під час тривоги і перечекати небезпеку. В місті Чернігові на сьогодні функціонує 31 школа. Фактично тільки одна з них в дистанційному форматі.
Ну, на сьогоднішній день в нашому закладі навчається 1228 учнів. У нас облаштований освітній хаб, де можуть діти безперервно навчатися навіть під час повітряних тривог, який забезпечений планшетами, проєктором, ноутбуком. Тобто є все для того, щоб і вчителі, і учні почувалися комфортно, і це сприяло для проведення якісних уроків. Кожен клас він має свою локацію в укритті, і тому діти чітко знають, куди їм потрібно спуститися разом з вчителем. Самі діти ще впливали на функціонування і забезпечення даного укриття. Вони розробляли кошторис до цього проєкту, і потім у нас проходило голосування.
Навіть якщо є тривога, ми все одно продовжимо навчання в укритті. Атмосфера, коли ти ходиш до школи, набагато краще, ніж коли сидиш вдома.
Я не можу сказати, що ми звикли, але повинні були звикнути до цього. Людина – це соціальна істота, і потрібно комунікувати з однолітками. Ні для вчителів уроки не випадають, а учням навпаки легше вивчати інформацію.
Участь громади Чернігова в даному проєкті є дуже класною можливістю для того, щоб залучити позабюджетні кошти для оснащення просторів, в яких би проходила і позаурочна робота, і проведення занять з дітьми. Фактично всі проекти, які подаються на залучення фінансування, вони мають бути заведені в систему DREAM. Для можливості додаткової звітності і відкритості, прозорості перед донором, державою, суспільством.